Забрала своє замовлення з сайту Bonanza. Будемо відкривати. Так, тут у нас це в мене мій улюблений гель желе від Rox. Прозорий. Далі фріза. На пробу взяла таку манюнечку. Вперше замовляю ось ці нові перевипущені баночки від Валері. Дуже гарно. Це світловідбиваючий топ. Потім вам зі спалахом покажу його. У мене не було ніколи такого топу. Бімунчик 0,17, це якийсь бордово-сливовий, якийсь такий. Потім також ближче вам все покажу, тому що немає світла. Від Стефані шестірочка, також бордо. І кольорова база маленька від Кіра. Така яскрава. Так, в цій коробочці в нас все. І ця коробочка.
Дивіться, як все гарно запаковано, щоб нічого не пролилось. Мої файлики, які вже я вам колись показувала в стрічці, мені дуже сподобались. Далі гелі. Взяла на пробу гелі від Стефані. Ніколи їх не брала. Зараз подивимось. І деланольчик маленький. Ніколи ним не користувалась. Сподіваюсь, розберусь як. Вирішила замінити свій дезрозчин, працювати іншим для разнообразия. І, ну, не тільки для разнообразия, є в цьому сенс, але це таке. Вирішила взяти саме цей, тому що він для всього, і для миття поверхонь, і для стерилізації. Універсальний, такий потрібно. Так, Стефані шестерка. Дуже густий, але це тому, що у мене холодно, і вони ще з вулиці не відігрілись. Тому, але дуже гарний. Поки холодно, треба буде підігрівати. І десяточка. Це повинен бути яскравий рожевий. О, що це таке? Зробіть маленьке вікно, написано, і я, яка обрізала тут півбанки. Але я люблю так обрізати. Ну, тут зробимо поменше. Ого! Я не очікувала, що він настільки яскравий. Ну, але на нігтях він все рівно ж буде 100% бліднішим, але просто камера навіть не передає цієї яскравості рожевого гелю. Прям якийсь неоновий. Але треба дивитись на тіпсі. Так, показую все поближче. Два гелі, десятка і шестірочка.
Гель-желе, звичайний прозорий. Стефані шестірочка. Далі бебімончик 17-й. Схожий на Стефані. <laughs> Взяла топ від Валері, світловідбиваючий. Це у нас база. І не показала вам там в розпаковці такий топ, да, без липкого шару топ. З рожевими, сиренєвими якимись такими блискітками. У мене дівчата останнім часом таке люблять і просять щось такого типу. Ще в старій упаковці. Ой, бо зараз нова ось така. І фреза така. Сподіваюсь, гостренька, бо щось мені носик. Ну, треба пробувати. Все. Я вам у минулому відео показувала тіпси, які вже використані, у мене немає цих лаків. Вони мені зараз потрібні, тому зараз цим і займемось, бо це все треба кудись вифарбовувати.
В результаті у мене одна зламана, хоча вона ось злізла. Як в дитинстві. Ці намертво сидять, особливо ось ця, це у мене база від Едлен була. Просто намертво злиплась з тіпсой. І такі гелі. Гелі відлітають взагалі моментально від тіпс. Тепер це все витерти, і в мене 5, 6, 6 тіпс. Сиджу, чекаю свою першу клієнтку. У мене залишилось десь півгодинки, плюс-мінус. Буду сидіти, нарізати ось ці файлики заздалегідь і розмовляти з вами. Вімкнула свою підсвітку Nails, одяглась тепло, тому що холодно вдома. У нас зараз у всіх морози і, в принципі, у мене ця кімната найхолодніша, тому трішечки підмерзаємо. У дівчат є пледик, я тепло одягаюсь, у мене ще кофта тут в'язана висить, тому нормально. Якось протягнемо, у людей гірше.
У мене сьогодні дві клієнточки повноцінних і третя на ремонт. За відсутності світла дівчинка така, ну, не сидиться їй, коротше, спокійно. Вона завжди якось так крутиться. І я думаю, що вона витягла руку з лампи раніше, ніж потрібно. Мені краще керувати за ними, коли у мене стоять дві лампи, і я чітко бачу, ну, гарний обзор у мене на їх дві руки. А коли в мене ось тут, я коли працюю без світла, я працюю на одній лампі і ставлю цю лампу під підлокітник, ось цей, під підставку. І мені через підставку не видно, як вони там ложать, як вони кладуть великі пальчики. Оце все, скільки вони там тримають, бо я ж працюю з іншою рукою. І, коротше, не досушили великий пальчик. Там ще такий пігментований, мій улюблений просто червоний однослойник. Самий улюблений. І колір класний. Я хочу ще цієї фірми такі лаки. Але треба шукати в інтернеті, бо в нас вже закрився той магазин, де його продавали. Буду міряти файлики по сталіксу ось цьому. В принципі, гарний розмір. В общем, отак. Тому зараз перша дівчинка у мене з нормальними нігтиками, з легкими. Друга дівчинка у мене ще це на ремонт. І ремонт знову будемо робити без світла. <laughs> І третя дівчинка повноцінний манікюр, але у неї складні нігті. Вона їх гризе завжди. Вона цього не скриває, цей факт, не отрицає. Вона намагається їх не чіпати, але вона все рівно чіпає. Все рівно є у нас якісь знесені ці відковиряні боковушки. Коротше, це жахливо, чесно. Це коли я кажу, тебе не кормлять чи що. Дуже жахлива така звичка у людей гризти нігті. Що навіть гель-лак не допомагає. Ну, зазвичай люди там фарбують гель-лак, щоб він їм допомагав не гризти. Щось їй не допомагає. І там ще вона писала, що в неї один ніготь відпав. І нігті самі по собі такі, ну мені особисто нелегкі. Вона взагалі в перший раз прийшла з нігтями, як на пластилін наліплені. Знаєте, як в дитинстві пластилін отак ліпили один в один, чесно. Я не знаю і не хочу знати, хто це робив, бо <laughs> каже, не новачок, що є й таке. Але точно знаю, що я сьогодні не втомлюсь. І ще я собі замовила в інстаграмі блокнот.
Це типу планер для запису клієнтів. Там, ну, мені сподобався, що зовнішній вигляд його, ну, але там можна ж обрати різний. Що зовнішній вигляд, що взагалі як там все зроблено, розміщено в цьому блокноті. І я хочу почати все ж таки записувати клієнтів на папері. Тому що айфони мають здатність злітати. У мене такого, слава Богу, ні разу не було. Але як злітить, або я така останнім часом, я щось тикаю завжди не туди, куди треба. Я можу, наприклад, видалити замітку з місяцем записом, а потім іщи свіщі їх всіх. То або буду дублювати, або вже писати на бумагу. Коротше, набалакала вам на 4 хвилини. У мене вийшло 57 файлів. Ось цей однослойник Magic Touch, пігмент 1113. Дуже класний, зараз покажу. Дуже плотний колір, навіть ось паличка не просвічується. Прям дуже класний, в один шар, дуже класно не полосить. Лягає, як масло просто. Але от треба гарно просушувати його, особливо без світла.
Олька, подруга, з якою ми разом квартиру знімаємо, теж за копійки продавщицею працює. А позавчора мені здалося, що гроші, які ми на оренду квартири відклали, полум'ям зайняли.
Перша клієнтка принесла мені смаколик, завжди приємно. І покривали ми гелем, ну, тут на основі Діс, це мій самозаміс, бо мені зовсім не сподобався цей відтінок. Я сюди додавала і колір, і блискітки, і перламутр. І от такий колір вийшов. Іноді така зла буваю на клієнтів. Іноді. Я вже навіть написала в історії, що контролювати свою руку повинні вони. Ну, я так вважаю. Тому що я не можу чисто фізично робити манікюр, відволікатися туди-сюди. Моя задача зробити гарне покриття. Їхня задача просто покласти руку рівно в лампу і потім дати мені. Дуже багато цих моментів у клієнтів є, що вони поклали лампу, тут ой, мені дзвонять, у мене ще є такий прикол. Я їм наношу гель, кажу в лампу. Вона ж забирає руку, щоб положити лампу, така, мені дзвонять. І цією рукою з сирим пальцем вони оце до волосся, оце відповідають на дзвінки. Просто хочеться отак. Ужас. Вони дістають раніше з лампи. Уже кажеш в лампу, так уже з наїздом трохи. Коротше, я написала, що це вони мають саме контролювати свої руки, і до мене тепер приходять дівчата. Так, я контролюю, так, я ложу ровненько, так, больші, я ложу ровненько. Бо, ну, саме через це не просихають. Хтось дістав, я не побачила це, і ось результат переробки.
Ти хороша жінка.
Я подумав, одружившись з нею, я забуду про Іру, але.
Так, дівчата, у мене вже другий день. Прийшла тут, прибираю на столі, забирала пакетики з сухожару і згадала, що я вчора вчудила. У мене є ножнички такі дежурні. Я ними там форму підрізаю, відрізаю тіпси, підрізаю, коли нарощую на них. І от я їх вчора, коли працювала, не змогла знайти. Думаю, то де вони ділись? А коли ввечері розкладала інструмент по крафт-пакетам, зрозуміла, що в мене на один крафт-пакет більше. Тобто я ці ножниці <laughs> поклала в якийсь крафт-пакет, ще й з фрезою 100%. І тепер треба, я думаю, в якийсь із цих великих, бо вони з довгими полотнами. Тепер треба буде уважніше дивитися, які я ножнички дістаю, тому що то взагалі з Аврори ножнички, ними кутикулу не зрізають. Я не знаю, як вони взагалі стерилізацію пережили. Ну, і подивимось. <laughs> Попідписувала пакетики, коли були простерилізовані, тому що ті, які я використовую ось сьогодні, вони в мене не підписані. А ось ці вони будуть до післязавтра точно лежати, а деякі ще більше. Тому, щоб я знала особливо ось це, я підписую, що це за фреза, щоб я знала. Звичайно, ще б бачити, що там писати, або купувати прозорі пакети, але якось я їм не довіряю, не дуже хочу прозорі.
Це була остання упаковка серветок. Чекаю свої розхідники. Ну що, знову я на цьому ж місці. Сьогодні три клієнтки. Перша і остання легкі нігтики. На останній взагалі дуже часто знімаю свої роботи, мені з нею комфортно. І друга легкі, але зльотні. Але, в принципі, коротенькі там, не складно. Одразу дістаю три пари рукавичок і готуюсь до роботи. Ну що, у мене сьогодні вихідний, сьогодні п'ятниця. Я сходила на пошту і нарешті отримала свій блокнотик. Будемо відкривати зараз на поближче до вас. Я переверну камеру, щоб це все було дуже гарно. Єдине, що зараз розпакую плівочку. Обожнюю цей ножичок свій маленький.
Звичайно, трішки пошта мені його подавила, але могло бути гірше. Трошечки ось. І не вирівнюється. Сподіваюсь, з блокнотом там все добре. Я прям дуже задоволена своїм новеньким планером. Я істинний фанат блокнотів. Я їх дуже жалію потім. Я їх купую собі гарні і жалію. У мене дуже багато різних блокнотів, десь наполовину списаних, але я їх обожнюю з дитинства. До речі, так само, як і чашки. Це болячко, це блокноти і чашки. Але це перший мій блокнот, який я купувала в інстаграмі, який спеціально для майстрів манікюру під запис клієнтів, ну я вам показувала вближче. І, в принципі, поки що мені все подобається. Там був формат, це формат А5, там був А6. Ну, А5 як половина А4, да, всі знають. Думала А6 як половина цього, але мені здалося, що він дуже маленький буде, так, буде зручно з собою носити, але він буде дуже маленький, і ось ці клітинки, наприклад, плани на місяць, ну, що тут манюсінькі клітиночки, а в А6 форматі, що я взагалі туди впишу. Тому я і тут сумніваюся, що я щось таке толкове сюди влізе. Ну, але там якісь дні народження чиїсь <laughs> піде. Тут в мене що? Я його ще так швиденько подивилась, відзняла в Instagram, відзняла сюди. А тут у нас вартість послуг, плани на місяць, вартість послуг, контакти клієнтів. У мене, до речі, не один клієнт не записаний, і деяких все ж таки я запишу, моїх постійних дівчаток.
Щоб було контакти клієнтів і запис клієнтів. Тут вже час, ім'я, послуга, вартість. В принципі, дуже зручно. Зручно, що є сума заробітку в день, це так як я пишу в нотатках в телефоні. Сподіваюсь, цього вистачить мені до кінця року. Єдине, що дуже-дуже гарний колір, я обожнюю рожеве. Хоча раніше не любила, а зараз прям отакий ніжний рожевий, це прям моє. Єдине, що, мені здається, він буде страшний в мене до кінця року. Ну, нічого. Ще мені їде замовлення з Фурман, точніше, вже сьогодні приїхало, але я його заберу або завтра, або післязавтра, коли буде час. Хай ще трошки полежить там на пошті. І розпаковку вже з Фурмана буду робити у наступному відео. І у наступному відео, я думаю, нас ще з вами чекає переробка моїх нігтиків, тому що вже відросли і всі мої рани позаживали, бо я люблю собі поробити задірок. На цьому, я думаю, все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивились це відео до кінця. Обов'язково, будь ласочка, поставте лайк. Якщо щось зацікавило, пишіть, коментуйте. Коментарі мене дуже просувають. Нам до 1000 підписників залишилось зовсім чуть-чуть. І я вам дуже всім вдячна за те, що ви зі мною. Всіх ціную, люблю. До наступних зустрічей.